Ожеледиця. Щорічно Міністерством охорони здоров'я України реєструється сумна статистика травмувань, пов'язаних з ожеледдю. За небезпечний сезон лікарі надають допомогу тисячам громадян, які постраждали на льоду. Ми пропонуємо вам прості рекомендації, як уберегтися від значних неприємностей у період ожеледиці. Перед виходом із будинку. Змайструйте на підошви та підбори вашого взуття льодоступи. Прикріпіть на підбори перед виходом шматок поролону за розмірами каблука або лейкопластиру. Наклейте лейкопластир чи ізоляційну стрічку на суху підошву і підбори, хрест-навхрест або східцем. І перед виходом натріть піском. На 1-2 дні вистачає. Натріть наждаковим папером підошву перед виходом, а краще прикріпіть його на підошву. Але від води піщини наждакового паперу рано чи пізно обсипаються. Намажте на підошву клей типу «Момент» та поставте взуття на пісок. Після цього сміливо виходьте на вулицю. Пам'ятайте, що кращими для льоду є підошви з мікропористої чи іншої м'якої основи та без високих підборів. Літнім людям краще в слизькі дні взагалі не виходити з будинку. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або з шипом. Якщо у вас з собою торба, то вона повинна бути тільки такою, яку можна носити через плече. Пам'ятайте, що 2/3 травм люди старші 60 років отримують під час падіння. Прогулянки вагітних жінок в ожеледицю без супроводу небезпечні для здоров'я. Не виходьте без потреби на вулицю, якщо ви слабкі. Зачекайте, поки не приберуть сніг і не розкидають пісок на обмерзлий тротуар. Як можна зменшити ризик травм в ожеледицю? Будьте готові впасти про всяк випадок під час ходьби. Ходіть, не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах, а ступайте на всю підошву. Руки повинні бути не зайняті торбами. Пам'ятайте, що поспіх збільшує небезпеку слизоти, тому виходьте із будинку, не поспішаючи.
У разі порушення рівноваги швидко присядьте. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падайте в ожеледицю з мінімальним збитком для свого здоров'я. Відразу присядьте, щоб знизити висоту. У момент падіння стисніть, напружте м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотіться. Удар, спрямований на вас, розтягнеться і витратить свою силу при обертанні. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й отримання більш важких травм, особливо переломів. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що дає травмування. Не прогулюйтеся з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та вилетіти на дорогу, а автомобіль може виїхати на тротуар. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю. Пам'ятайте, що в ожеледицю значно збільшується гальмовий шлях машини, і падіння перед автомобілем, що рухається, приводить щонайменше до каліцтв, а можливо і до загибелі. Небезпечні прогулянку в ожеледиці в нетверезому стані. У стані сп'яніння травми частіше всього важкі, всупереч переконанню, що п'яний падає завжди вдало. У стані сп'яніння люди не такі чутливі до болю і при наявності травми своєчасно не звертаються до лікаря, що завдає згодом додаткові проблеми та неприємності. Якщо ви впали і через деякий час відчули біль в голові, нудоту, біль у суглобах, утворилися пухлини, терміново зверніться до лікаря в травмпункт. Інакше можуть виникнути ускладнення з поганими наслідками. Тримайтеся подалі від будинків, ближче до середини тротуару. Взимку, особливо в містах, дуже велику небезпеку становлять бурульки, особливо у період танення льоду та снігу.